Подайте у вигляді дробу. Переписуємо перше. І пам'ятаючи, що при діленні другий дріб перевертається, записуємо таке. Перший дріб не змінюємо, ставимо знак множення, п'ятнадцять бе записуємо вгорі, два в третій записуємо внизу. Тепер будемо скорочувати. шість поділити на два буде три, п'ятнадцять поділити на п'ять буде теж три. А в другій забираємо повністю там, де трійка, ми забираємо тільки трійку, пам'ятаючи, що ми степені при діленні віднімаємо. два мінус один буде тільки один. Тобто в нас буде три помножити на три, з букв нічого не залишається вгорі, а внизу в нас буде а помножити на b. В другому завданні так само перевертаємо другий дріб і записуємо мінус попереду, тоді дробова риска, перший дріб переписуємо і перемножуємо на дев'ять ікс третій на а в четвертій. Тепер будемо скорочувати. Ми можемо дев'ять та двадцять сім поділити на дев'ять, буде один та три. три відняти один в степені у нас буде два. два відняти чотири буде два. Тож, мінус попереду, дробова риска, чотири помножити на один буде чотири. Х в другій залишається вгорі. три помножити на а в другій внизу. В третьому завданні ми бачимо, що в нас множення додатнього дробу на від'ємне. Плюс на мінус дає мінус, тому мінус ми записуємо попереду. Тепер будемо перевертати другий дріб. Перший записуємо без змін і перемножуємо на вісім ем ен в третій поділити на п'ятнадцять ікс квадрат y. Тепер будемо скорочувати. п'ять і п'ятнадцять на п'ять, вісім та два на два. Y в нас пропаде повністю, з іксів залишиться один внизу, m та m в другій скорочуємо, n в третій віднімаємо першу степінь, у нас буде два. Отож, спочатку записуємо мінус, тоді числа. У нас з вами є число чотири угорі і три внизу. Далі йдуть букви. N в другій єдине, що лишилося вгорі, і M X те, що залишилося внизу. Будемо переходити до наступного завдання. Спочатку ми будемо визначати знак. Мінус на мінус дає нам знак плюс, тому можемо його не записувати. Далі будемо перевертати дріб. Перший записуємо без змін, а другий будемо перевертати. Отож, що у нас буде скорочуватися? Х другий скоротиться повністю, двадцять сім ділимо на дев'ять буде три, два та два повністю скоротиться, а в другій і а в першій скоротиться у нас також, там, де а повністю, там, де а в другій, буде а в першій. P в третій та P. P повністю забереться, замість трійки буде двійка, B та B в другій також буде скорочуватися на один b. Поїхали, спочатку запишемо числа. У нас буде три вгорі, внизу тільки один множити на один, тобто можемо нічого не записувати. Вгорі з букв B помножити на P в другій. А внизу в нас залишається тільки А. Завдання ми виконали, тож переходимо до наступного номеру. Бачимо, що в першому дробі ми можемо винести B за дужку. В чисельнику буде тоді А плюс Б. Внизу ми, на жаль, нічого не можемо змінити. При діленні у нас перевертається з вами чисельник та знаменник другого дробу. Тож можемо записати множення, m мінус три ен взяти в дужку, два ем мінус шість ен запишемо вгорі, а в другій мінус b в другій внизу. Причому ми можемо одразу з вами записати, що це формула а мінус b на а плюс b. Вгорі також бачимо, що у нас є двійка та шестірка. Ми звідси можемо винести за дужку два, але нехай спочатку ми просто запишемо дужку і скоротимо те, що зараз є. А плюс b заберемо, і наразі це є все. Запишу тоді b помножити на двійку виносимо звідси, тобто буде два б, а в дужці m мінус три ен. Тепер ми можемо скоротити низ та верх, і в нас тоді вийде два б поділити на а мінус b. Наступне завдання. Також бачимо, що в нас тут є формула в знаменнику, тож мусимо одразу записати. Бачимо, що в першому дробі в знаменнику є формула. Y квадрат мінус чотири буде розкладатися як y мінус два на y плюс два. Можемо це одразу записати. І тепер будемо робити наше множення тим, що ми перевернемо другий дріб. три ігрек мінус шість і два ікс мінус десять буде внизу. Що ми тепер будемо робити? Виносити за дужку все, що є в другому дробі. Переписуємо х мінус п'ять на y мінус два на y плюс два. Звідси ми будемо виносити трійку за дужку, тож множимо на три, а в дужці буде y мінус два. А звідси ми можемо винести двійку за дужку. У нас вийде х мінус п'ять. Забираємо схожі дужки, і в нас тоді вийде три поділити на y плюс два. В наступному завданні в нас тут є досить багато формул. Перша формула – це х квадрат мінус дев'ять, вона розкладається в нас як х мінус три на х плюс три. В знаменнику ми можемо винести х за дужку, тоді буде х плюс один в дужці. При діленні у нас дріб перевертається, тож можемо записати вгорі сім ікс плюс сім.
І х квадрат плюс шість х плюс дев'ять. До цієї частини дробу ми все будемо переписувати. Тут ми можемо винести сім за дужку, вийде тоді х плюс один, а тут це формула х плюс три в другій степені. До речі, залишу зараз отут вгорі плашку, щоб ви могли всі оці формули самостійно розкладати, повторити собі за допомогою цього відео. Отож, поїхали скорочувати. Х плюс три та другу степень, х плюс один. Отже, в нас вийде вгорі сім помножити на дужку та х помножити на дужку. І переходимо до наступного завдання. Перший дріб можемо переписати, але в знаменнику одразу вкажемо, що це є формула а мінус b в другій степені. Далі в нас відбувається множення, а мінус b йде нагору, чотири ікс ігрек мінус х квадрат йде вниз. Можемо одразу скоротити другу степінь та дужку. Тут запишемо також дужку, щоб ми розуміли, що це ціла дужка множиться на наступну, хоча її вже немає, але так буде правильніше. Тепер верх перепишемо, внизу буде а мінус b помножити на. Звідси можемо винести х за дужку. Ми завжди виносимо букву з найменшою степеню. Це буде наше х, чотири ігрек мінус х. Бачимо, що верх та низ у нас подібні, але необхідно їх поміняти місцями. Коли ми міняємо місцями, і якщо у нас в дужці є мінус між ними, то сам мінус ще вилазить наперед. Тому буде мінус, дріб, верх незмінний, а мінус b буде незмінним, помножити на х, х мінус чотири ігрек. Скорочуємо. І в нас тоді вийде один вгорі, а точніше буде мінус, дріб, один вгорі, х помножити на дужку внизу. Ну і наразі це повністю вирішене завдання. Переходимо до наступного номеру. Подайте в вигляді нескоротного дробу вираз. Нам потрібно повністю це все переробити і скоротити. Давайте спочатку візьмемо окремі частини. Перші два дроби. Перевернемо другий дріб і запишемо це за допомогою множення. Тоді три а в другій поділити на два б в другій с в другій, помножити на шість б в третій, на сім с в шостій. І це ще необхідно поділити на дев'ять а б, чотирнадцять с в другій. Б в третій та b в другій можемо одразу забрати, два та шість поділити на два. Більше ми нічого не можемо тут скоротити, тож запишемо. В першому дробі буде у нас три помножити на три, дев'ять а в другій, Б поділити на сім це. І тут буде в нас два помножити на шість, при множенні степені додаються. Тобто буде два плюс шість, буде вісім. Далі в нас йде ділення, при діленні другий дріб перевертається. Тож, вгорі тепер буде чотирнадцять це в другій, а внизу дев'ять а б. сім та чотирнадцять скорочуємо, це в восьмій та це в другій скорочуємо, віднімаємо. Б та Б забираємо повністю, А та А в другій скорочуємо і дев'ятки забираємо повністю. З чисел вгорі вийде двійка, з букв тільки А, а внизу в нас вийде С в шостій. Переходимо до другого. Тут ми можемо трошки схитрити в цьому плані, що ми можемо перевернути третій дріб, і тоді вже буде повноцінне множення. Тож, що ми запишемо? сім ікс третій на двісті шістнадцять ікс в шостій помножити на сорок дев'ять ігрек в четвертій, я його перевернула. Переписуємо цю частину також повністю. І множимо на те, що у нас є вгорі третього дробу, тому що ми при діленні перевернемо і воно вже буде внизу. Тепер будемо скорочувати. триста сорок три поділити на сорок дев'ять в нас вийде сім. І сім та сім ми можемо відразу скоротити. Y в четвертій ми скоротимо з y в третьому. Тут вийде один такий y, тож ми можемо його теж забрати і скоротити з y в квадраті. Далі двісті шістнадцять поділити на вісімнадцять. У нас вийде дванадцять. І давайте поки що зупинимося. Вгорі з чисел у нас вийде дванадцять, з букв х в третій на х в шостій, внизу чотири помножити на більше чисел у нас немає, y помножити на х в восьмій. Тепер дванадцять поділити на чотири буде в нас три. Х в восьмій поділити на х в шостій, це в нас віднімання, тоді буде двієчка тут. І три відняти два буде такий один. Тобто буде три ікс поділити на y. Переходимо до наступного завдання. Спростіть. Перепишемо це. Давайте ми одразу вгорі винесемо там, де є шість а б мінус чотири а, два а за дужку. Тоді в нас вийде три б мінус два. В другому варіанті давайте ми винесемо за дужку три. Буде у нас плюс три, а в дужці два мінус три б. Внизу у нас є формула а мінус шість в другій степені. При цьому в нас відбувається ділення, тож ми можемо записати отак множенням і дріб. Вгорі в нас буде три а б мінус вісімнадцять б мінус два плюс дванадцять. Можемо отут також винести за дужку. Наприклад, три а б мінус два а виносимо за дужку а, буде в нас три б мінус два.
І там, де вісімнадцять бе і дванадцять, винесемо за дужку мінус шість. Тоді в нас вийде таке: мінус шість помножити на три бе плюс два. Точніше, не плюс два, а в нас зміниться знак, бо я виношу мінус за дужку. Тоді всередині будуть мінятися знаки. Замість мінус вісімнадцять буде плюс вісімнадцять, замість плюс дванадцять буде мінус дванадцять. Ну, при такому випадку вже шістку ще виносимо. Тут ми можемо записати, що це формула три бе мінус два в квадраті. Отже, досить цікаве таке завдання, нам прийдеться гарно все переробити тут. Давайте поміняємо місцями три бе мінус два і два мінус три бе. Отут поміняємо місцями. Тоді в нас оцей мінус вилізе наперед. Що тоді вийде? Оце все переписуємо. Далі буде знак мінус, число три, міняємо місцями. Внизу не міняємо місцями. Тепер буде множення. Вгорі давайте винесемо за дужку три бе мінус два. Воно у нас, бачите, повторюється два рази. Тому ми можемо записати його один раз, а все те, що не ввійшло в дужку, записуємо в другу дужку, а мінус шість. Бачимо, що тут гарно все скоротиться. Внизу ми з вами три бе мінус два лишаємо. Можемо одразу три бе мінус два та другу степінь забрати, а мінус шість та а мінус шість в другій забрати. Але ми це робимо тільки там, де є просте множення. Отут ми не можемо забирати, бо в нас мінус між множниками. Що ж тоді ми можемо зробити? Бачимо, що в нас є однакова дужка, записуємо її один раз. В другій дужці ми записуємо все, що не війшло в першу, два а мінус три. Тут у нас вгорі залишається одиниця, тому ми можемо нічого не записувати, внизу а мінус шість і три бе мінус два. Забираємо однакову дужку і записуємо відповідь. На цьому всі завдання ми виконали. Всім дякую за перегляд. Якщо лишилися у вас питання, то звертайтесь в коментарях. Лайкайте, підписуйтесь і до зустрічі!